Огляд на підігрівач для пляшечок будь-яких, але я замовляла саме для пляшечок дитячої суміші молочком. Так, замовляла на Temu. Так, розпаковуємо. Пакетик, інструкція, воно не потрібно. Є в комплекті шнур, іде, ось інструкція. І ось такий самий обігрівач. Ось я вже складала його. Ось тут ідуть тени по периметру, які нагрівають пляшечку. Ось так воно складається. Тобто легко. Хоп. Сюди ось я показую, як наявно становиться пляшечка, закривається. Те, що воно тут не повністю, тобто є пляшечки вужчі, є ширші, це не має значення, воно все рівно тут по периметру все гріє. Ось так виглядає, ось тут ручечка, там кришечка буде. Вставляємо один кінець до підігрівача, другий до повербанка. Ось я собі взяла повербанк. Все, бачите, загорілося. Три режими. Червоний режим — це десь до 60 градусів пишуть, ну, можливо, трошки менше. Синій режим нажали, це десь до 50 градусів, і зелений до 40. Дійсно можу сказати, ми вчора брали з собою його в машину, на вулиці мороз, машина, ми ходили по вулиці, не підігрівалася хвилин 40. Ось так лежала воно в машині в пакеті. Можу сказати, що я поставила цей режим червоний, для того, щоб побоялася, що буде прохолодно на зеленому, оскільки на вулиці холодно. Але за 40 хвилин дитяча суміш була гаряча, і я не змогла її дати дитині, тому що вона була навіть не потрібної температури, а більш гаряча. Тому дійсно, як пишу, так і є. Червона гріє дуже сильно. Якщо, можливо, там комусь треба більше воду чи щось підгріти, синій менше гріє, зелений — це те, якось дитині треба одразу пити дитячу суміш. Все. Ось я вже тримаю, воно вже тепленьке. Все. Потім від'єднали. Все, зняли. П'єте. Супер, штука класна. Взагалі, я дуже задоволена.